Усім привіт! Коли нема світла, найперше, що спадає на думку – кишеньковий ліхтарик або свічка. Студія світла мережі «Епіцентр», як обізнаний, досвідчений світлоексперт, підготували для вас цілий список альтернативних пропозицій. Підписуйтеся на наш канал зі швидкістю світла. Зараз же усе вам покажемо. Перший варіант з категорії кемпінгових ліхтарів. Ось така модель для прикладу. Виглядають вони плюс-мінус однаково. Такі акумуляторні ліхтарі зазвичай зручно отак поставити чи підвісити. Вони розсіюють м'яке світло і є чудовим джерелом променистої енергії, якої вистачає на елементарні побутові задачі. І їжу приготувати, і в душ сходити, і домашку закінчити. У таких ліхтарях передбачено економічний та потужний режими. Заряджаєте акумулятор при нагоді і тоді вже насолоджуєтеся комфортом незалежно від електромережі при потребі. У цій моделі є ще сонячна панелька як додаткова опція і підстраховка. Другий варіант – це акумуляторні настільні лампи та лампи з USB-портом. Сучасні світлодіодні настільні світильники можуть працювати як від мережі, так і при відсутності електроенергії. З ними комфортно читати, працювати, навчатися навіть в умовах віялових відключень електроенергії. Усі моделі з вбудованими акумуляторами можуть працювати автономно до 6 годин, в залежності від ємності батареї та від того, який режим яскравості вмикати. Для демонстрації обрали отаку модель. Вона стильна, функціональна. Тут є димерування, що регулює рівень яскравості світлового потоку. Настільні лампи з USB-портом, коли немає світла, можуть працювати від звичайного павербанка. У цій моделі мені ще подобається, що є інформативний дисплей, відображає годинник, будильник, календар і термометр. А ось такі, з ними взагалі можна продовжувати знімати блоги та робити селфі. Вибір у студії світла таких доречних настільних помічників предостатній. Головне при купівлі наголосити консультанту, що вам потрібна настолка, яка працюватиме також і без струму. Наступний альтернативний варіант – це нічники на батарейках чи із вбудованими акумуляторами, які підзаряджаються через USB. Актуальний девайс для тих, у кого є діти, і для тих, хто зараз боїться залишатися у суцільній темряві. Такого джерела світла буде недостатньо для комфортного читання чи шиття, наприклад. Але зі своєю основною задачею побороти пітьму, розрадити і заспокоїти такі нічники впораються на відмінно. Вони реально симпотні, мімічні, дуже приємні на дотик.
не розіб'ються і не поранять нікого. А ще вони не нагріваються і міняють кольори. Одним словом, чудесні. Більш професійним підходом до вирішення питання є використання аварійних світильників. В аварійному режимі світильник працює від автономного джерела живлення, такого як акумулятор або від резервного живлення. Під час перебоїв у електромережі аварійні світильники включаються автоматично. Зазвичай їх розміщують на підприємствах, в офісних будівлях, аби можна було організувати евакуацію співробітників чи завершити якісь необхідні виробничі процеси. Подібні пристрої можуть працювати кілька годин поспіль без подачі електроенергії. Тож і для наших квартир-будинків у нинішніх реаліях аварійний світильник може стати у пригоді. П'ята альтернативна пропозиція – це, здивуєтеся, декоративні гірлянди. Так-так, вони легкі, мобільні, портативні і недорогі. Працюють або від звичайних батарейок, або через USB від павербанка. Створюють затишну атмосферу, дають відсіч панічним настроям та тривогам. І їх світла може бути достатньо, аби приготувати якісь нескладні страви, помити посуд, комфортно скоротати темні години у колі сім'ї чи друзів. Вибір подібних гірлянд у студіях світла справді класний. Різний дизайн, фактури, кольори матеріалів, кількість світлячків. Тут, наприклад, є 20, 40, 80, 200. Довжина гірлянди, наприклад, ця 2 метри, а ця 10. Яскравість, колірна температура, різні режими мигання, варіативність кольорових сценаріїв і навіть наявність пульта керування. Ознайомитися з наявним асортиментом ви можете у студіях світла. У шоурумах є окрема вітрина з гірляндами або, звісно, на сайті Епіцентру. Посилання на усі категорії лишаємо для вашої зручності в описі під відео. Насамкінець покажемо ще кілька моделей садових світильників на сонячних батареях. Використання може бути прямим за призначенням на території приватної садиби або кмітливо українським. Як нема світла, то можна і в приміщення занести. В залежності від потужності може послужити нічником, навігаційною підсвіткою або світильником-прожектором для вирішення якихось нагальних побутових задач. Принцип роботи наступний. Заряджається вбудований акумулятор завдяки сонячній панелі.
Потім засвічується в темну пору доби автоматично або реагує на рух. Розряджається і знову чекає сонечка для підзарядки. І так по колу. Вибір подібних світильників, впевнені, вас задовольнить. Від найменших у пластикових корпусах, на кшталт оцих, до великих металевих вуличних прожекторів на масивних опорах. Ну що ж, показали вам 6 категорій світильників, які можуть працювати без електрики. І це лише частинка з того, що вам запропонують безпосередньо у студіях світла. Не зволікайте, бо зараз очікувана ажіотаж. У вас, звісно, є шанс виграти, і тут у нас ми розіграємо декоративну гірлянду. Треба, as always, підписатися на канал, відмітити це відео вподобайкою та лишити під ним оригінальний коментар, як ви справляєтеся з темними годинами. Сподіваємося, ваш досвід стане у пригоді й іншим нашим підписникам. Бережіть себе та своїх найдорожчих. Усім світла! Нікчемний ворог наш хай лопає від злості. Тримаємося! Україна понад усе!